Чи є у столичних лікарнях кисень? Зранку наша знімальна група вирішила без попередження завітати до Олександрівської лікарні. І наша журналістка спілкувалася із родичами пацієнтів як на камеру, так і без запису. І відповіді нас приємно вразили. В Олександрівській лікарні пацієнти забезпечені і киснем, і апаратами вентиляції легенів. У той же час лікарі та медсестри говорити з нами не захотіли, родичі недужих зазначили, персонал уважний до хворих і сказали, що наразі переймаються лише перебігом хвороби.
У всіх по-різному. Я он вчора бачила, як на цій каталці вивозили когось, хто його знає. Я за всіх не можу казати. Нема ніяких питань, ніяких все, все робиться як треба. Не жалується ніхто, не знаю. У нас все добре. Я сподіваюся, що наступного тижня мою маму випишуть.
Новий максимум кількості захворювань на коронавірус в столиці може призвести до швидкого заповнення ліжок у лікарнях, оскільки статистика зростає. Позитив від карантину вихідного дня в столиці немає. Таку думку в ефірі Київ NewsRoom висловила Ганна Зборомирська. Вона заступниця директора департаменту охорони здоров'я К М Д А. Люди не ігнорують обмежувальні заходи, носять, навпаки, ігнорують обмежувальні заходи, не носять маски, не дотримуються дистанції та відвідують масові заходи. І от на сьогодні в